Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогоднішній матеріал буде присвячений дитячому стресу та про вплив моїх картин на дитячий стрес та на інші показники. У наших діток, особливо зараз у тих, хто залишився в Україні, хто проживає, да, хто не виїхав з батьками з України, під час війни стан завищеного стресу. І цей стан у кожної з дитинки може проявлятися взагалі по-різному. І ну, от визначити, визначити е, показник стресу, ну, коли маленька дитина, наприклад, три-чотири роки, ну, неможливо, неможливо, вона не зможе розказати, що її турбує, що в неї відбувається всередині, так, які в неї йдуть е, хвилювання, або страхи, або паніка. Тому ну, завдяки от енергоаналізу можливо і побачити, і визначити стан стресу та його показники. І стан у кожного із дитинки, у кожної з дитинки він взагалі проявляється у всіх, у всіх навіть по-різному. У, у, у деяких діток, у деяких діток може бути просто завищений стрес, у деяких діток взагалі може бути показник це некомпенсованого стресу. Тобто це стрес, який викликається якоюсь ситуацією або подією, і він триває дуже довгий період. І організм, дитячий організм, він не в змозі самостійно подолати цей стрес або компенсувати його. І такий стрес переходить просто як у хронічний режим некомпенсований, як наслідки це погіршення здоров'я, емоційного стану, ну, відносини з оточенням, продуктивність. Також це впливає на фізичний стан, на психологічний і викликає негативні емоції. І фактори, фак, ну, фактори такого стресу для, для кожної з дитинок вони можуть, можуть бути взагалі, взагалі різні, але коли вони тривають дуже довгий час, то психологічний і фізичний стан, такий негативний, він переходить у хронічну фазу. На екрані ви бачите, дивіться, таке енергополе, бачите, таке красиве енергополе, красиве воно трошечки, трошечки пробите. Це енергоаналіз, результат енергоаналізу манюньої лапочки, дівчинки, їй дев'ять років, і у батьків був запит зробити енергообстеження своїм діткам, двоє діток. От дівчинка дев'ять років, результат після енергообстеження, подивіться, таке показало е, пробите поле, енергія тридцять один джоуль, тобто це і підтверджує, що батьки звернулись не даремно, тому що видно, е, видно ці пробиті, оці пробиті місця, оці пробиті дирки в енергополі, от вони і впливають чомусь, да, впливають на дитинку. Ну, подивимось далі, що, що, яка загальна картинка взагалі буде. Так, енергополе пробите, енергія тридцять один джоуль. Переходимо далі до нервових центрів. Подивіться, нервові центри.
Це центри, які контролюють наші органи та всі наші системи. Середня енергія центру два і дев'ять джоуля, вони манюнькі. І, до речі, зверніть увагу на перший та другий нервовий центр. Якщо ви пам'ятаєте, у минулих, у попередніх минулих відео був матеріал про манюньку дівчинку, у якої ці енергоцентри, перший, другий, вони були так само розташовані паралельно один від одного, але тільки з правої сторони, тобто з правої сторони. У дівчинки тоді, у тієї дівчинки було небажання виходити з дому, чомусь у неї отаке, е, був такий стан. У нашої от лапочки такі, в неї навпаки, у неї дуже сильно проявляється бажання просто виходити з дому, от проявляти себе, показувати себе, ну просто прям сильно. І, до речі, тоді, як мама сказала, так і да, вона каже, останнім часом вона дуже-дуже проситься на от різні гуртки, вона хоче танцювати, вона всюди хоче, от хоче в неї бажання. І цих два енергоцентра, нервових центри знаходяться майже у жовтому коридорі, тобто це батькам потрібно звернути на це увагу. І так, е- ми бачимо нервові центри два і дев'ять джоулів, їхня енергія, ну це маленька енергія. Ідемо далі, що покаже нам аналіз стресу. І, он, друзі, дивіться, стрес шість шістдесят шість – це є стан некомпенсованого стресу, тобто стресу, який перебуває тривалий період, фактори якого присутні тривалий період, і організм сам не може його компенсувати. І енергія тридцять один нуль п'ять, от дивіться, я провожу, вона також занижена. Ну от, уявляєте, що відбувається з манюнькою, з дитинкою при заниженні енергії, пробите енергополе, при одна така маленька енергія нервових центрів та при некомпенсованому стресі, тобто це вже стрес, це хронічна фаза стресу, і організм сам не може його побороти, просто не може його побороти. І енергія, енергія занижена, тридцять, тридцять один нуль п'ять, подивіться, це занижена енергія при нормі хоча б від сорока до шістдесяти при оптимальній. Йдемо далі, у нас далі йде баланс органів. Я вам хочу нагадати, що цей аналіз, енергоаналіз та всі познаки – це не є медичним інструментом, це не є медичними аналізами, це аналіз енергостану органів, а особливо я, я проводжу просто такі експерименти, дослідницькі експерименти, це вплив моїх картин на енергію, на зміну енергії. І якщо у вас взагалі є якісь проблеми, так, якщо вас турбує ваш стан, то обов'язково просто звертайтесь до лікарів, тому що це не є медичним інструментом. І так, дивіться, енергія органів. Енергія органів. Е, яркі стовпчики, отакі яркі стовпчики, наявність ярких стовпчиків в такому аналізі, е, це вказує на те, що присутній дисбаланс правої та лівої руки. От ми, коли знімають відпечатки пальчиків, е, то показує такий дисбаланс. Розташування цих стовпчиків, от розташування цих стовпчиків на кожній з полосочок, дивіться, я провожу червона, рожева, зелена, це визначає кількість енергії в цих органів. Тобто один стовпчик, один, дивіться, це серцево-судинна система, вона іде дисбаланс, енергія занижена. І чим більше отаких ярких стовпчиків, ярких, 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 тим більше дисбаланс іде органів. Чому я так детально вам розказую? Я хочу, щоб ви побачили, який буде результат після перегляду енергокартини і як енергокартина спрацює по кожному, по кожному, по кожному із цих показників. І так, після аналізу, після першого аналізу я даю свою енергокартину з енергіями ангелів, і манюнька починає дивитися. Під час перегляду вона почала засипати, і це вже не перший випадок, коли, коли от дівчинки, от, ну, саме от такий рік, це вісім-дев'ять, це вже в мене другий випадок, коли вона просто під час перегляду вони засипають. І, до речі, перед приїздом, перед приїздом цієї родини у мене з папки випало саме три картини, і я зрозуміла, що саме ці картини будуть, будуть продивлятись. Я зрозуміла, що картини їх самі вибрали, цю родину, і вже інтуїтивно просто я відклала для кожного окрему картину. І так, поки манюнька почала дивитися свою картину, ми почали робити аналіз її братику. Братику дев'ятнадцять років, також він з, з родиною приїхав, вони всі в Україні також знаходяться. І подивіться перший результат, який вийшов у нас, енергополе. Тобто манюнька сидить, дивиться через картину, ми почали робити енергоаналіз братику. Енергополе. Енергополе також, ну, дуже гарне, дуже красиве, але трошечки воно, трошечки воно іде, бачите, з такими, з такими маленькими такими дирочками, пробоїнами. Енергія тридцять два джоуля. Далі ми дивимось нервові центри. І, до речі, от подивіться, нервові центри – це дуже класні. Я так обожнюю, я так обожнюю, коли от при аналізі є такі енергоцентри, це показує, що людина урівноважена. А саме це дуже круто, що саме в стресових ситуаціях, що саме важливо, щоб наш стрес не повишався і ми збалансовано тримали свою енергію, от такі показники нервових центрів, вони е, характеризують людину, що вона в стресовій ситуації, вона буде триматися е, спокійно, урівноважено, всі рішення вона буде приймати зважено, і при цьому її енергія, да, от вона енергія буде збалансована. Так от, дивимось, нервові центри три і три джоуля, гарненько вони всі вибудовані, і дивимося далі, йдемо. Аналіз стресу. І, друзі, знову подивіться, такий аналіз стресу показав шість п'ятдесят чотири. Також це показує на наявність некомпенсованого стресу, тобто фактори стресу, якісь події, яка триває дуже довгий період, і Організм не в силі сам справлятися, компенсувати цей стрес. Ну, ще раз нагадаю, да, у нас іде зараз війна, і, до речі, дуже-дуже шкода, що саме от дітки, саме маленькі дітки, і вони, це все, це все дуже сказується на них, дуже сказується, особливо, от бачите, такими показниками стресу. Енергія занижена також, дуже занижена, тридцять два, і майже, майже однакові результати, як, як у манюнької. І подивимося далі баланс органів. Але я вам зараз хочу показати, я вам зараз хочу показати трошки по-інакшому баланс органів. От це візуально, щоб ви розуміли, як, як аналізується програма баланс органів по, от бачите, такі відбиточки пальців. Відбиточки пальців, кожен сектор відповідає за відповідний орган, потім програма це аналізує, обробляє і видає вже нам інформацію з кількістю енергії та показниками енергії по кожному органу. І так, при оптимальній енергії, дивіться, справу провожу, так, при оптимальній енергії, тобто це при енергії, при оптимальній енергії органів, оці всі квадратики, всі квадратики, вони мають бути зеленими. Вони мають бути зеленими. На картинці ви бачите, що енергія органів, вона ось навіть низька, червоні квадратики, і така рожева, вона, вона занижена. Я даю картинку для братика окремо, щоб він дивився, і починаю робити аналіз уже манюнький, щоб перевірити. Вона засипала, вона дивилась, вона потім знову брала картинку, дивилася. І зараз ми побачимо, який же був результат після того, як манюнька, дев'ять років лапочка така хороша, вона дивилась картину, картину з енергіями ангелів, який був результат після перегляду. Стрес, подивіться, сорок шість джоулів. Я роблю аналіз після перегляду картини. До перегляду була енергія у манюнької тридцять один джоуль, після перегляду настала сорок шість джоулів. Подивіться, які просто відбулись зміни. Це просто класнючі. От дивіться, до і після тридцять один джоуль, які дирки, отакі дирки, да, були, і сорок шість джоулів, як всі дирочки, вони всі просто заповнились. Просто як, як відразу видно зміни. Далі йдемо. Нервові центри. Нервові центри де були, подивіться, два і дев'ять джоулів. І такі трошки у нас був такий розкидані вони. І після перегляду, подивіться, яка просто відбулась картина, як вони, вони вирівнялись на дев'яносто чотири відсотки. Середня енергія у них вирісла майже, майже вдвоє, чотири і вісім джоулів. Це, ну, це дуже, дуже класно. І йдемо далі. Йдемо далі. Стрес. Стрес був шість шістдесят шість стан некомпенсованого стресу. І енергія тридцять один нуль п'ять джоулів. І дивимося, що відбувається після перегляду картини. Я дуже обожнюю такі результати, просто дуже подивіться, стрес упав.
Енергія стала оптимальна, сорок п'ять п'ятдесят. Це дуже, дуже, дуже класний результат. От дуже, дивіться, дуже крутий результат, мені дуже подобається. І стрес упав, енергія підвищилась. І дивимося баланс органів. Тепер подивіться, як змінилось. Я теж також обожнюю, просто дуже обожнюю, коли йдуть такі результати після перегляду картини. Подивіться, що було до, подивіться, що було до наявності цих ярких стовпчиків, і майже, майже більшість, більшість, да, таких стовпчиків, енергія була просто низька. От такий великий дисбаланс, один стовпчик от на червоній полоски, інший на рожевій. Такий великий дисбаланс, знижена енергія органів. І що стало після перегляду картини? Подивіться, да, ще трошки, ще трошки є тут, тут дисбаланс, да, він трошки є, але це тільки був один сеанс, і як воно, як, як попідтягувалось, як попідтягувалась енергія органів. І далі Манюнька захотілося сама ще раз передивлятися картину, тобто вона захотіла передивляти картину, а ми вертаємося до її братика і починаємо робити енергоаналіз йому, щоб перевірити, чи також перегляд енергокартини вплинули на зміну його енергополя, на стрес, на органи. І так, друзі, дивимося. Після перегляду енергокартини ми робимо замір енергії. До перегляду енергія була тридцять два джоуля. Що відбулось після? Подивіться, вона стала сорок два. Ці дирочки, вони заповнились. Дуже круто. Йдемо далі. Нервові центри. Нервові центри, вони і до цього були хороші. Енергія три і три джоуля, але стало ще чотири і три. Дуже круто. Також кожен нервовий центр, він майже кожен, він також виріс в об'ємі, він наповнився енергією. Також дуже хороший результат. Йдемо далі. Стрес. Стрес був дуже високий, енергія була занижена. Дивимося, що відбувається після перегляду енергокартини з стресом та енергією. Дивіться, який теж, ну, я вважаю, крутий результат. п'ять тридцять сім. Стрес упав. Так, він ще високий, але це тільки один сеанс. Це тільки один сеанс. Енергія піднялась сорок два двадцять один. І, друзі, дивимо далі, подивимося, що, що відбудеться з енергією органів. Тобто до перегляду картини, подивіться, який був стан енергії органів, понижена, занижена енергія. І після перегляду нагадаю, що кожен квадратик відповідає за конкретний орган. Бачите, голова, серцево-судинна, респіраторна, ендокринна. Забарвлення квадратиків в певний колір, це означає кількість, стан, енергетичний стан цього органу. Тобто тут у нас майже всі органи були з низькою, низькою чотири та заниженою енергією. Що відбулося з енергією органів після перегляду картини?
Друзі, подивіться, вони всі стали зелені. Я дійсно обожнюю такі результати, я дійсно обожнюю, коли це проявляється все, коли такі показники, от дивіться, енергополе. Ну, це просто стрес, коли вони змінюються, коли, коли змінюються в енергії органів. Це особливо у діток, це дуже, це дуже класно, дуже круто, тому що вони ще манюнькі і навіть самостійно, на відміну від дорослих, вони ще самостійно не можуть контролювати свій стрес, свою енергію. Якщо дорослі можуть самостійно, да, там, без дозволу піти помедитувати, хто як хоче, хто потанцювати, хто помалювати, хто піти там йогу займатися, то просто там послухати мантри, хто там подивитися якісь фільми, для нього це вже буде, це вже буде, він знижить сам собі стрес, то у манюньких діток, на жаль, навіть от такий, такі показники от некомпенсованого стресу, це стан, коли вже стрес, просто організм не в змозі справлятися зі стресом, і воно вже просто переходить в хронічний стан, наскільки хронічний, що просто це буде, ну, от, на фоні, що подивіться, це енергія органів, це просто буде хвороба до хвороби. Тому, тому дуже шкода діток, але от мені я дуже, я просто пишаюся за таких батьків, я дійсно пишаюся за таких батьків, які, які приходять, які роблять аналізи своїм діткам для того, щоб подивитися, які, які ну, відмічають, що з дитинкою щось уже, да, там якийсь тривалий період коїться, щось незрозуміле, вона або плаче, або і вночі страшно, вона приходить на ліжко, да, там до батьків, тому що їй страшно самі спати. Так от, друзі, це все картинка отакої поведінки діток. Але мене радує, що мої картини, вони працюють, енергію, енергія змінюється позитивно, вона підвищується, стрес знижується, дуже класно, подивіться, стрес знижується, це і, і плюс от мені подобається також ця енергія, це енергія, на, енергія органів, подивіться, які класні показники, як, як кожен стовпчик, от як, як кожен стовпчик просто підтягнувся, просто підтягнувся. Тобто наскільки енергокартина, наскільки ми картини, вони дійсно збалансовують енергію. Тому, друзі, я вам дякую, що ви заходите, що передивляєтесь. Мені також дуже важливо будуть ваші відгуки або ваша зацікавленість. І посилаю всім вам космічні позитивні лучики енергії Всесвіту. Дякую вам.